Усім привіт! Ми знаходимося на вокзалі Будапешт-Делі і чекаємо на свій Istria Retro Express.
Джека. Це наш потяг.
Чому ми обрали саме цей потяг? Тому що це найшвидший варіант добратися до Рієки 12-14 годин і ви вже в Хорватії.
Шукаємо свій ретро-поїзд. Будапешт Джека. Такий поїзд. Цікавий.
Іди подивись, воно там номерок не змінив.
Ретро. Ретро-поїзд. Теж такий.
Під час поїздки буде міні-екскурсія по Угорщині, Словенії та Хорватії. В кінці відео буде, як замовити квитки.
Це такий туалет.
У Хорватії Рієка. А це наш потяг. Бачите, який великий. Аж два вагони. Один сліпер, другий не сліпер.
Далі ми зупинилися в Рієці, насолоджувалися Адріатичним морем, пляжами, природою, ну і всім. Дивіться в наступному відео про Хорватію, Рієку. Ну і треба вже повертатися додому, тому ми також вибрали цей потяг Retro Istria Express.
Що ми з Юлею вже на вокзалі? Це, скоріш за все, наш потяг.
До Будапешту. Оце везуть наші вагони до Будапешту. Ми вже сіли. Це такий поїзд. Це наше купе. Чемодан куди ставити. Ну, тут такий вид не дуже гарний, але все ж.
Найцікавіше. Стоїмо у Любляні. Якісь непонятні мені перони. Мені здається, це якась мийка для потягів.
Доброго ранку. Ми в Любляні. Ні, не в Любляні. Де? Сельє.
Целе. Целе.
Цельє. Цельє. Целє.
Целе.
Целє. Бачите, який у нас гарний вид. І ми вже стоїмо скільки годин? 6 годин.
Оцеля.
У Целі.
Сказали тільки зараз, що дорога закрита і ми не можемо поїхати.
От. А повинні були бути вже через годину чи дві в Будапешті. Такі справи. Такий у нас вид гарний.
У провідника можна замовити напої, також щось перекусити. Замість 14 годин до Будапешту ми їхали 20 годин, із них 6 ми провели в Словенії в місті Сельє. Як замовити квитки? Заходимо в пошукову систему Google чи іншу, шукаємо сайт Угорської залізниці або завантажуємо додаток MÁV. Далі знаходимо інформацію всю про Retro Istria Express, зараз ви її бачите. На жаль, цей потяг курсує тільки влітку, з червня по серпень. Ну і вагони для любителів 80-х років, тому що ретро. Потяг відправляється зі станції Будапешт-Делі. Маршрут потягу проходить через Угорщину, через Словенію до Хорватії, Рієки.
В потязі є різні категорії місця. Перше – це спальні місця, це купе розраховане на 1, 2, 3 людини. Далі це кушетка, теж купе на 4 або 6 людей і сидячі вагони. Ціни на потяг різні, в залежності від категорії. Ми брали собі сидячі місця на двох туди і назад нам обійшлося біля 130 євро. Натискаємо «Купити білети», пишемо Будапешт, далі Ріджека, обираємо дату, скільки людей, ну і шукаємо. Далі обираємо, який варіант нам більш підходить. Як зареєструватися на угорській залізниці? Натискаємо Registration, далі пишемо свій емейл, ім'я, прізвище, пароль, ставимо всі галочки і натискаємо Registration. Успіхів вам! Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що наша корисна інформація вам сподобалась. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім па-па!